Всім доброго вечора. Прийшов вправлятися. Це я вже для вас покажу, а я вже трошки прибрав. Не буду вам цього показувати. Значить, навела в мене сьогодні кроличка. Бачите там, да? Це те, що я їй давав третій шанс. І знову те саме. Кроличка мені подобається, але результата немає. Мабуть, піде вона вже за призначенням. Шкода. Ну, три рази підряд вона наводить кроленят. Деяких вона поїла. Корм он лежить, зараз води дам. А деякі просто завмерли. Пух вона нарвала, самі бачили, да? Я ж кажу, що не знаю. Три рази давав. І у нас такий результат. Подумаю до вихідних. Сьогодні понеділ... вівторок. Подумаю ще, що з нею робити. І шкода її бити на м'ясо. Бачите, вона, вона мені подобається, бо вона в мене одна залишилась гаванна. Поки тоді цю, або цю пересажу, тоді вже на заміну їй. Невтішна. Ну, не так все бува гладко в нашій сфері. Так, все, зараз кормлю тоді. Качачі яйця внизу он зібрав. Вон пару штук. Ось сьогодні теж. Бачите, три яєчка. А більше щось і немає. На більше не розраховуйте. Та воно похолодало, холодно. Так, зараз тоді пройдемося вже й до наших качок. Подивимося. Подивимося, яка температура у нас на вечір. Так, а на вечір у нас вісім градусів. Так, що тут наші? Аглагдія, де гагламони? Так. Главарь сидить один, а другий йде, другий внизу. Так, ну, сидіть до утра. Бо зараз кукурузки їм насиплю. Хай вони поїдять.
Куди ви повиходили? Куди ви повиходили? Ну це вообще, ну. А ну позаходили. Гля пішли на місце. Гля пішли. Гля давай. Гля пішли. Гля, гля. Таке. До чого тут виходить? Все, закриваю. Всім доброго ранку. Так, кури в мене самі вийшли. Я накидав капусти. Зараз подивимося, скільки. дванадцять градусів морозу. Зараз налью води. Дав вон те, що зварив. Вода підмерзла. Так, холодно. Зараз поставлю відро. Піду кролям давати воду. І буду зараз випускати наших жевриків. Виходимо. Побігли. Насипав їм кукурузки. Вони зразу побігли пить. Їм кукурузка не цікава. І капусту вже тягають. Всім доброго дня. У нас включили світ, я прийшов вправлятися. Заглядаю до нашої кролички. Я її пересадив три дні назад. Ту убрав, пересадив на те місце, поки подумаю, що з нею робити. А ось дивіться, це в нас первокролка. Бачите, вона навела кроленят. І всі вони ось. Зараз посчитаю, скільки хоч навела. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Оце так. Щось новий рік. Все вроді би добре, але, але, але. Ну, на первокролку все буває, я, чесно кажучи, розраховував, що таке може бути, так як кролик на наводить перший раз, пуху вона нарвала, але не зробила вона гнізда. Бачите, вона почала його робити, он в углу, але або їх не накрила, або ще якісь причини були для цього. Пуху я дивлюся вдосталь, бо я і після тієї кролиці залишив свіжого пуху, щоб був. Думаю, що все буде добре, але нічого, я спарую її, дуже не буде розстроюватися. Моя зайка. Вона сьогодні ночі, мабуть, навела. Так. Є обида, невелика досада, але переживемо, все буде добре. Ця, ця кроличка в мене вже тут ось. Поки пересадив, спробую ще раз дати їй, мабуть, один шанс. Четвертий. Спарую її, подивлюся, як вона себе поведе. Оце так. Оце таке, що я можу поки сказати. Картина невтішна, але далі буде видно, що моя зайка. Дуже хочу сказати, не переживайте з цього приводу, якщо у вас теж первокролка і так може поступити, зробити. Є, опита в неї немає, досвід слабенький, і все може бути. Не, не обов'язково вона може бути поганою мамою, ні. Вона може просто, як кажуть, перший раз все буває. Іди, моя хороша. Іди сюди. Іди, моя дівчинка, моя хороша.